Продовжуємо випуск. Скорочення податкового боргу є одним із вагомих резервів у наповненні бюджету. За повнотою сплати підприємствами податків стежить і податкова міліція. Завдяки контролю і вжитим заходам до казни мобілізовано значні суми коштів. Детальніше в коментарі старшого інспектора з особливих доручень штабу управління податкової міліції ДПС в області Віталія Савченка.
Керівництвом Державної податкової служби України дану сукупність заходів визначено одним із пріоритетних напрямів діяльності служби. За межах компетенції податкової міліції нами здійснюється контроль за повнотою сплати платежів за рахунок вжитих заходів по погашенню податкового боргу, завдяки чому вдалося мобілізувати до бюджету в січні цього року понад 765 тисяч гривень. На сьогоднішній день за матеріалами податкової міліції в єдиному реєстрі досудових розслідувань обліковано одне кримінальне правопорушення, пов'язане з ухиленням від сплати податкового боргу підприємством-боржником. Воно знаходиться на території нашої області, і податковий борг даного підприємства складає більше як 2 мільйони гривень. Досудове розслідування на даний час здійснюється слідчим відділом ДПС в області. Відповідно, вживаються заходи з метою забезпечення відшкодування завданих державі збитків. Податкова міліція Прикарпаття і надалі вживатиме комплекс заходів з метою забезпечення погашення податкового боргу, а також виявлення кримінальних правопорушень, які вчиняються службовими особами вже згаданих підприємств-боржників, які не бажають платити кошти до казни держави.